Що у вас в закладі і залишилися тимчасово переселені особи працювати. Ви надали їм робочі місця, так?
До речі, так, в... на початку березня до нас, до нашого віконечка підійшли двоє е, людей, чоловік і жінка. І кажуть, ми кухарі е, з Харкова, е, ми зараз не маємо можливості працювати, бо наш ресторан е, розбомбила ракета. Е,
Рашистська. Не забувайте це. Не забувайте.
і кажуть, ми хочемо, ми хочемо щось робити. А в цей момент, я нагадую, що настільки багато бажаючих допомогти, ну, просто не знаходили роботи людям. Іноді мені було стидно, тому що давали роботу людям, щось там перекласти з одного місця в інше, щоб просто їм дати можливість оцієї е, фізичної навантаження, щоб, щоб
Психологі... Психологічно бути
Відволіктись.
психологічно відволіктись.
долученим.
Саша, відкривач віконечка.
<laughs> Да-да-да.
Перепрошую.
От, ми е, е, запросили їх до нас на кухню, вони е, почали готувати активно їсти. У нас збільшилося максимально, там було двоє людей, стало десять на кухні людей. І потім е,
Як день народження твого баті. Було двоє на кухні, стало десять.
в кінці березня ми зрозуміли, що ну, це то ж таке, була ейфорія, ми не витрачали гроші, але потім е, підходить кінець місяця, таке, а, комунальні платежі, а, о, е, скоро ж і оренду треба буде платити.
Ага.
І, і ще якісь речі, і за квартиру, і за квартиру треба заплатити буде. І я так думаю, що і цим людям, які в нас волонтерять, теж треба будуть гроші. Тобто то, що мені треба, і базові потреби закрити, і їм теж.
Ну, відповідно, і в них такі.